Найбільший мислитель французької освіти, людина, яка стала оракулом демократичних змін в Європі. Ким же він був, Жан-Жак Руссо? Жан-Жак Руссо народився двадцять восьмого червня тисяча сімсот дванадцятого року в Женеві. З дитинства він захоплюється читанням, хоча була трагічна історія. Його мама померла ще при пологах, а батько одружився знову. І Жан-Жака віддають вчитися до нотаріуса. Ну, в принципі, не саме погане, що могло статись. У березні тисяча сімсот двадцять восьмого року він покидає Женеву та продовжує мандрувати Швейцарію і Францію. Саме в цей період його житті з'явилася пані де Варан, молода, забезпечена вдова аристократка, стараннями якої Руссо був відправлений у Туринський монастир, де став католиком і через це втратив женевське громадянство. У тисяча сімсот тридцятому році Руссо продовжує свою мандрівку по країні, але в тридцять другому році вже повертається до покровительки, і цього разу в ролі коханця. Їхні стосунки, що тривали до тридцять дев'ятого року, стали для нього перепусткою в інший світ, який раніше був йому недоступний. У сороковому році стараннями покровительки він став гуверном відомого судді з Ліона. Далі Руссо буде працювати секретарем при французькому посольству Венеції, але потім він повертається в Париж, де відбулася його зустріч з Терезою Левесер, яка стала його супутницею життя та матір'ю його п'ятьох дітей. До речі, всі вони росли у виховному будинку, тому що Руссо вважав, що як батько він не дуже і не може сам їх виховувати. До цього ж періоду його біографії ми можемо віднести і його знайомство з Дідро, а також те, що він стає володарем премії так названої Діжонської академії. І ця подія ознаменувала початок самого плідного десятиліття в його діяльності. В тому ж році Руссо був притягнутий до спільної роботи над енциклопедією. Всього ж він напише для неї триста дев'яносто статей. В більшості своїх вони будуть на музичну тему. У тисяча сімсот п'ятдесятих роках він побачить і він вийде в світ своїм трактатом «Міркування про науку і мистецтво». Озвучені в ньому ідеї протиставлення цивілізаційного суспільства природному стану отримали розвиток також у цьому трактаті про міркування, про початок і підстави нерівності між людьми. В п'ятдесяті роки Руссо все більше і більше відділяється від літературних салонів. І в п'ятдесят четвертому році він, з'їздивши до Женеви, знову звернувся до кальвінізму, повернув собі права громадянина. Повернувшись до Франції, протягом п'ятдесят шостого та шістдесят другого років Руссо вів усамітнений спосіб життя. Він оселився в передмісті Парижа і там написав свій відомий роман «Еміль» і політичний трактат про суспільний договір. Також це змушує його покинути Францію, щоб уникнути арешту, тому що це була цензура. Його твори були спалені, і, до речі, не тільки в Парижі, але і в рідній Женеві. І притулок він знаходить у князівстві Короля Пруссії. Хоча до сімдесятих років Руссо було заборонено перебувати на території Франції, він повертається шістдесят сьомого року під фальшивим ім'ям. І вже далі він наче одружився із Терезою, хоча, знов ж таки, одруження католиків із протестантами тоді не визнавалося. Але він так і не встигає насолодитися законним подружнім життям, тому що помирає другого липня тисяча сімсот сімдесят восьмого року від інсульту під час прогулянком маєтку одного з маркізів. Таким чином, Руссо був виразником ідей нового класу тогочасної Франції, дрібних буржуа. І саме він передбачив дуже багато політичних змін, саме демократичних змін у Європі та світі, які сталися вже після його смерті.